Всім привіт, дивіться, сьогодні у нас буде рубрика на продажу, скоріше всього від дорогого буде, а потім дешеве, а потім буде середнє. Ну, в общем, поїхали. Insignia у нас 2016 рік, 6 місяць, 16 рік реєстрація, 140 тисяч всього-навсього пробігу. Блін, вона реально, я тільки що прокатався, просто, ну, от бомбово їде, так класно, благородненько якось, я б навіть не міг би подумати. Вона на перфорірованій шкірі, тут з цими телевізорами, в общем, підігріви сидінь, комплектація, ну, непогана, не сама жирна, ну і непогана. Дітей возили, електричні сидіння, а ось є лопнутий пластик по цьому місцю. От, ну, 1,6 недороге розмитнення буде. Багажничок без електричної кришки. І коси якусь, видно, тваринку возили, але небагато, не забито, не затравлено. В общем, одним словом, 10 тисяч євро, в неї нето ціна для України буде більш-менш цікава. Вона на автоматі, на шкірі. Блін, з цими накладочками. Ну, вона реально прикольно смотриться. Оптика класна така в неї цікава. Фарбувався тільки капот в цій машині. Все остальне повністю в рідній фарбі. Ось така Insignia, кому цікаво, можете звертатися. І так, друзі, ось у нас ще один варіант. Ось така зафірка, семимісна йде. Це реально жива тачка. Це то, що я, ну, що знаю, що говорю. Да? На ті гроші, які вона є, реально живий автомобіль. В нього із косяків, які можна знайти по автомобілю, ось тут на дверці легенький рижик почав пускати, але в них в загальному, в них слабі місця, ті, хто знає зафіри, ось тут. Ну, тут в нього все чітко, при тому всьому, що машина вся в рідній фарбі, окрім водійської дверки. Перемальовувалася тільки ось та водійська дверка. Так машина вся в рідній фарбі повністю. Зараз я її ще не запускав, ранок, холодно, зараз при вас запущу, побачите, резина в класному стані, їхали ми. Дивіться, тут, ну, нормальний, хороший стан. Я не сказав, що ідеально, нормальний, хороший стан резини. Но на титанах її помити буде нормальна, класна тачка. Дивіться, є ось один мінус, який, чому в неї ціна трошки. В нього потолок обвисший, бачите, йому зробили тут зіркове небо. Хто хоче в Україну взяти таку машину, зразу можете спитати, то є, ну, реально копійчана переробка, там недорого коштує це все зробити. Але то, що ми... А, ну і ось тут болячка, порвана ця кнопка сигнала. Ну, дивіться, 1200 євро коштує цей автомобіль, ну, плюс наші послуги там в описі ви це все побачите. Ну, ми їхали по техніці, переганяли цю машину 35 км, в неї 216 пробігу всього-навсього. 1,8 бензинка.
Все, кондьор працює, підігріви сидінь, магнітофон є. Тут ще кое-який мультируль по автомобілю. Нормальний, адекватний автомобіль. Враховуючи приблизно плюс-мінус, що в нас виходить 1400 плюс 1700, десь розмитнення 300, 400. Коротше, ця машина десь до 4,5 доларами заходить в Україні, напевно, вже й зробленим потолком. Ну, нехай 4600. Ну, повірте мені, по техніці навіть знайти такі варіанти навіть в Німеччині. Да, його треба почистити, його треба помити. Я навіть не брався вам тут його ухажувати, робити. Ну, якщо хтось захоче, щоб ми це зробили, то ми зможемо зробити. Чи хтось хоче для Німеччини. В нього ще, здається, 6 місяців навіть тюфу є. Блін, по щепленню, все просто правильна машина. Рівненько їде, ніяких немає в нього нюансів взагалі. Придертися мало до чого можна. Щеплення в правильній зоні працює. Так що, кому потрібна ось така зафірочка, вона, я повторюсь, вона семимісна, там заднє сидіння, дивіться, сьомий ряд, навіть таке враження, що вони ще новенькі, там ще ніхто не сидів на ньому. Так що ось такий другий варіант. І зараз, друзі, ми зараз переключимося зразу же в Україну для тих, хто не хоче займатися перегонами, передачами грошей, ну шукає один цікавий автомобіль. Я скину вам реально класну тачечку, зараз ви побачите. То є Seat Exeo, значить, аналог Audi A4 з MPI двигателем фольксвагеновським 1.6, але з шестиступеневою коробкою передач. Машинка просто, ну, я скажу вам, реально в класному стані, 150 тисяч рідного пробігу. За 7200 доларів в Україні зараз вона знаходиться. Можете мене набрати, я вам все про ту машину розповім. Машина в гарному, реально в гарному стані. Новий ремінь ГРМ поміняний тільки. Реальний пробіг, повторюю ще раз, ніколи не була бита. Ось ця машина, тому кому ось цікавий такий варіант, машина знаходиться в Новоград-Волинську, можу рекомендувати. Вона реально нічим не гірша за Шкоду Октавію А5, навіть економніше, тому що шестиступенева коробка передач. А в салоні це Audi A4. Зверніть увагу, ну блін. Ну прикольна машина. Хто знає, то Seat, ну це Volkswagen, це VAG група, хто розбирається, це нормальний класний автомобіль, це не ті Seat, за які колись говорили. При тому всьому, що 2010, 6 чи 7 місяць, 2010 рік, перша постановка на облік в нього.